Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про проблеми агропромислового комплексу в Україні, з якими ми вже зіткнулись в нинішньому році. Гість у студії сьогодні Олександр Колтунович, експерт громадського руху «Ukrainskij vybor». Доброго дня, Олександре.
Доброго дня.
З початком посівної кампанії в нинішньому році ряд вітчизняних ЗМІ почали повідомляти про можливий зрив посівної кампанії. В чому загроза, які проблеми?
Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день можна з упевненістю сказати, що посівна фактично зірвана. Чим це викликано? І які є дані? Дані є наступні. Оперативні дані Мінагрополітики, Міністерства профільного, свідчать наступне, що тільки на 1,5 мільйона гектарів проведені посівні роботи. Це близько 60% від плану. Тобто фактично половина посівної кампанії не відбулася. На це є об'єктивні причини, на це є кілька факторів, які вплинули, це і валютні або фінансово-економічні. Тут є і інші безпосередньо внутрішні наші проблеми через те, що брак елементарних коштів. І це було і викликало насамперед кризу в посівній кампанії, яка в подальшому, якщо у нас провалюється посівна, відповідно, у нас не буде врожаю. Якщо у нас не буде врожаю, у нас будуть в подальшому певні продовольчі кризи виникати вже в найближчому майбутньому. Тому викликані факторами насамперед фінансово-економічними через доларову ситуацію, через інші внутрішні чинники, і тому і є ряд проблем, які відобразилися в спаді на 40%.
А в цьому році, як і в минулому році, подорожчання на цін на пальне в 2-3 рази піднялося. Як це вплинуло на кінцеву вартість продукції чи вплинуло взагалі?
Ну, от коли я казав про валютні певні ризики, то я якраз і мав на увазі, що от воно відобразилося в першу чергу на пальному, адже дуже суттєва, серйозна складова в посівній кампанії – це якраз затрати для техніки, це паливно-мастильні матеріали, це насамперед дизельне паливо і інші. Якраз так як у нас подорожало пальне понад 20 гривень у нас іде за одну літру, ну, будемо казати так, в середньому, так, є різні, є 22, є 23, в залежності від того чи іншого виду палива. Якраз от через девальвацію гривні у нас і вийшла така ситуація, що пальне зросло. І тому, коли в посівну закладаються уже зарання, заздалегідь, точніше, кошти уже більші, так, то відповідно це відобразиться на кінцевій вартості продукції. Подорожають ще додатково продукти харчування. І коли ми вже будемо, наприклад, осінню отримувати врожай, приходити до прилавків супермаркетів, то ми вже будемо бачити, відповідно, суттєвий надлишок і підвищення ціни на той чи інший вид продукції, тільки через те, що зросло паливо. А це суттєва складова, адже є ще затрати праці, є певна амортизація для техніки, міндобрива і так далі, але пальне це є найбільш вагомим чинником, і тому і воно відбувається.
А девальвація гривні як вплинула на агропромисловий комплекс?
Окрім цін на пальне, піднялися й ціни на добрива. В зв'язку з тим, що у нас хімічна промисловість показувала спад на протязі усього минулого року, там понад 50%.
Угу.
В зв'язку з тим, що у нас в цьому році відбувається певний спад хімічній промисловості, дуже багато хімічних заводів просто не працюють, ми вимушені імпортувати різні види добрив.
Угу.
І в зв'язку з цим, за рахунок того, що вони закуповуються в валюті, як правило, або це євро, або це долар, і відповідно і підвищується ціна. В тому числі от девальвація гривні, вона якраз нам втричі, можна сказати, в порівнянні, да, зараз офіційний курс 21-22, але реальний 26. І коли люди закладають курс 26, відповідно, це відображається знову ж таки на кінцевій собівартості продукції.
Щодо матеріально-технічного забезпечення, яка ситуація в Україні сьогодні з цим?
На жаль, складна. Дуже багато сільськогосподарських компаній попросту не інвестували у власне виробництво. У нас є дуже серйозний знос основних фондів. Це насамперед, якщо брати трактори, комбайни, інша збиральна техніка, це і склади. Багато що ще залишилося з радянського спадку.
Угу.
Є певні приватні структури, агрохолдинги, які проводили, відповідно, і були амортизація закладалася в продукцію, в собівартість продукції, вони на це виділяли кошти і проводилися відповідні роботи. На сьогоднішній ж день більшість підприємств не проводили таких робіт, і машинобудівна галузь, в принципі, України переживає кризові часи, мінус 15% щороку. Тому і моральний, і фізичний застарілий знос основних фондів призвів до того, що ми маємо втрати при посіві зернових, при збору урожаю, і це призводить до, знову ж таки, удорожання продукції, адже ж пальне витрачається, робоча сила витрачається, а втрати є. Тому от матеріально-технічне забезпечення – це теж один з, напевно, що найбільш ключових факторів. Більше того, якщо, от, наприклад, ми говорили з вами за пальне, за високу ціну, якщо у нас стара техніка, вона більше споживає пального. І, відповідно, якщо ми більше споживаємо, і знову ж ідуть, ну, ми йдемо до того, що у нас будуть вищі ціни, ніж європейські на продукти харчування при наших то заробітних платах.
Ще одна дуже важлива тема – це кредитування сільського господарства. Чи можна взяти кредит сьогодні і під які відсотки аграрію?
Ви знаєте, я на цьому тижні більш детально досліджував дану проблематику, я вивчив і європейський, світовий досвід, і що я можу вам сказати, що в Україні найвищі відсотки по кредитах, ну, напевно, що з усіх тих країн, де вони даються. У нас на сьогоднішній день менше, ніж за 30% ви не візьмете кредит, в тому числі під сільськогосподарську діяльність. Там є три види, є під страхування, є під лізинг, є страхування, є під неурожай і так далі. Але суть не в тому. Такі високі Ставки по кредитам при малих або короткотермінових, там 3-5 років, вони не дозволяють окупитися тому чи іншому проєкту. І, в принципі, брати кредити у нас зараз ніхто не бере, ну і, в принципі, їх банки не дають через кризу в банківській системі. З іншого боку, в 2014 році ті, хто мали там лізингові кредити в валюті, наприклад, дуже серйозно втратили, адже через девальвацію гривні вони, наприклад, втроє в гривнях стали більше винні банкам в порівнянні, наприклад, з 1 січня 2014 року на 1 січня 2015 року. Тому тут є серйозна проблема, і, на жаль, кредитування як таке у нас не відбувається. Є приватні фонди, не приватні, а вони загальнодержавні чи, можливо, комунальні фонди, які мали б там компенсовувати відсотки по кредитах, які мали б десь там частково якісь ризики компенсовувати чи неврожаї. Але насправді воно це все не працює і це залишається виключно на папері.
А наша держава взагалі якось підтримує вітчизняних аграріїв?
Є певні програми, але вони носять декларативний характер. Якщо брати от недавнє минуле, в уряді Азарова попередній, от з 10-го року там були кілька цікавих програм. Наприклад, в народі називали програму «Муму», але вона стосувалася такої ситуації. Якщо у вас 3 і більше корови, ви одноосібний фермер, чи у вас є своє господарство і так далі, ви мали право безкоштовно отримати доїльний апарат. Закладалися ці кошти в обласних, в державних, в місцевих бюджетах. І в зв'язку от такий механізм працював. Збільшилася кількість поголів'я великої рогатої худоби, ну і молока більше почали виробляти. Тому галузь піднялася на ноги. На сьогоднішній день такі програми не працюють. Були й інші програми, щоб залучити молодь в сільську місцевість, там по житловому, по іпотечному кредитуванню на селі. Ці всі програми працювали, да, вони не мали масовий характер, але вони були. На сьогоднішній день цього всього вже немає. То тому сказати про підтримку, ну, я б сказав би навпаки, заважають, бо ввели певні додаткові збори імпортні, митні збори. Коли експортуємо продукцію, теж там нараховується, є в податок на додану вартість, є там певні входять суми. Тому насправді складно займатися на сьогоднішній день такою діяльністю.
Ну так, коли від держави немає ніякої підтримки, то важко. І ще одна дуже важлива тема – це угода про асоціацію з Євросоюзом. Влада обіцяє саме українським аграріям вигоди від зони вільної торгівлі. Які ризики і проблеми в цьому напрямку?
Знаєте, це наша улюблена тема, адже ми безпосередньо займаємося цими питаннями. І що я хочу сказати, перше і найголовніше. Угода про асоціацію діє уже рівно рік. За рік, ну, можна сказати, там без одного місяця, бо з травня місяця нам в односторонньому порядку відкрили ринок європейський в рамках цієї угоди із зони вільної торгівлі європейські країни. Що ми отримали? Українська продукція з 37 квот використовує тільки дві квоти. Це по меду і ще там по одному з видів продукції сільськогосподарської. Всі інші 35 не використовуються. А чому не використовуються? Тому що продукція не відповідає санітарним вимогам і стандартам, технічним регламентам.
І в зв'язку з цим, яка б нам угода там не була, які б квоти великі не встановлювалися, ми їх в принципі не використовуємо, про що свідчить статистика 2014 року. По тих двох позиціях, да, ми по меду завчасно вибрали ці квоти, і ми їх вже в кінці року не використовували, ми не могли вільно туди експортувати нашу продукцію. Що стосується інших, то нам необхідно проводити зовсім інші технічні стандарти, це і у нас впроваджувати, це і інфраструктура абсолютно нова потрібна, це і нова система стандартизації.
Тобто на все потрібно кошти, я правильно розумію?
Безумовно, в свій час попередній прем'єр рахував близько 200 мільярдів доларів США для того, щоб провести хоча б елементарні речі і вкласти десь хоча б де є частка державних підприємств. Безумовно, ще є необхідність і залучення приватних інвестицій. Тому це був той мінімум, який називався для того, щоб хоча б частково покрити ті ризики і не втратити галузь. А цифри 37,2 кажуть все самі за себе. Експорт також в Євросоюз впав, тому зона вільної торгівлі не діє. З іншого боку, конкурувати у нас будуть з 1 січня уже 2016 року європейські товари з вітчизняними, будуть їх витісняти з наших ринків. Тому тут є проблема, і її, ну, безумовно, влада це не вирішить, але, я думаю, наступна буде все робити для того, щоб якось врегулювати даний процес.
Ну і з приводу товарів хочу ще одну затронути тему важливу – це доступ вітчизняних сільськогосподарських продукцій в супермаркетах в Україні.
Ну, ви знаєте, дуже багато людей, от навіть в приватній розмові кажуть, а от чому так? От є бабка, дідок, який вирощує картоплю, чому я її не можу купувати в супермаркеті? Я готовий її купувати. Але тут є певна навіть і корупційна складова, тому що великі супермаркети або великі мережі, да, будемо казати так, не тільки супермаркети, а й торгові доми і так далі.
Угу.
Їм вигідно, наприклад, буває деколи вигідніше з Єгипту картоплю завести, ніж купити її в Житомирській, в Чернігівській, в Полтавській, Харківській області, ну будь-де, да, умовно кажучи. Тому і хоча ж це ж дешевше, по суті, але є певні свої поставки, є люди, які представляють, лобіюють бізнес у владі, і виходять такі от речі. Тому і ми доходили вже до абсурду, коли ми і зерно експортували в тих країн, хоча ми самі є одним із найбільших виробників зерна. Тому і в тому числі і вугілля. Нинішня влада багато чим прославилася <laughs> з того, що ми завжди, чим ми славились. Тому в цьому випадку є дуже досить складні проблеми, але головна – це все-таки корупційна складова, то тільки виключно із-за цього. Хоча от досвід бойкоту російських товарів показав, що перше, люди, якщо мають бажання, вони можуть не купувати. Наприклад, якщо ви дивитесь, що це товар імпортний, а не вітчизняний, ви можете його не купувати. Тому з цієї точки зору люди можуть таким чином відійти, да? Наприклад, так як вони не купували російські, вони можуть не купувати і все інше. Але з іншого боку, ви, як чи я, як споживач, ми хочемо віддавати перше за нижчою ціною, друге, більш якісніший купувати товар. Тому за рахунок якості от європейські імпортні товари, вони от і частково витіснятимуть і вітчизняні товари, і в принципі зараз витісняють, незважаючи на ввізні мита додаткові.
Олександре, ну ви як економіст, як експерт, скажіть, чи довго буде все-таки продовжуватися ця кризова ситуація в Україні? Чи є перспективи якісь агропромислового розвитку в Україні в найближчий час і взагалі?
Ну, бачите, проблема в тому, що агропромисловий розвиток комплекс – це не якась відокремлена частинка, це, в принципі, інтегрована система економічних відносин в загальногосподарському комплексі і в промисловому комплексі країни. Адже під агропромисловий комплекс підв'язані і там інші галузі промисловості, суміжні, да, там транспортна інфраструктура, у нас використовуються вагони, да, залізниця, використовуються автошляхи, використовуються морські порти, це все завантажується. Тому це доволі складний інтегрований процес. У нас працює вузівська наука, академічна наука, лабораторії сільськогосподарські, селекційні відділення і так далі. Тому це і дуже багато, між іншим, кадрів задіяно як в особистих селянських господарствах, так і в масових виробництвах. Тому з цієї точки зору вийти просто так не вдасться. Це необхідно, щоб країна масово повністю виходила з кризи, да, створювали відповідну інституціональну базу, да, фундамент для виходу України з кризи. І тоді вже буде рухатись процес, в тому числі і в агропромисловому комплексі. Сам по собі він не здатен вийти з кризи. Це по-перше, коли кажуть там наші урядовці, що от український агропромисловий комплекс стане локомотивом економіки, це неправда. Адже у нас доля сільського господарства, будемо казати так, у ВВП країни, там вона близько 10%, це не є суттєво. У нас є серйозні промислові гіганти, а машинобудування сільськогосподарське сюди підв'язане, яке не працює, устаткування виробництва і так далі, хімічна промисловість. Тому тут це досить серйозний процес, і він буде виходити виключно тільки тоді, коли буде рухатись вся економіка. А поки що перспективи, на жаль, не радужні, і ми це бачимо в цифрах. 60% це тільки озимих посівна, а у нас ще буде посівна ярових, і тоді от уже побачимо більш реальні цифри і будемо вже виходити відповідно, розуміти, рахувати, що ми будемо збирати. Але очевидно, що ми зберемо менше, ніж ми мали в минулому році.
Коли будуть ще цифри, я думаю, ми з вами ще поспілкуємося.
Обов'язково.
Так, я дякую вам за розрахунки, за цікаву статистику. У мене в гостях був Олександр Колтунович, експерт громадського руху «Український вибір». До зустрічі.
До побачення.